Вчора ми вам показували, як відбувається барботування зерна ячменю. Це дуже важливий етап підготовки. Якщо ви пропустили, обов'язково подивіться на нашій сторінці. Друзі, ось зерно, яке вже пустило маленькі корінці, воно готово до посадки. Зараз ми будемо сіяти ячмень в спеціальну ємність. Акуратно розсипаємо зерно по лоточку. Розправляємо пальчиками, щоб вони рівномірно розклалися. Через 10 днів ми вручну будемо зрізати ніжну молоденьку травичку, яка на цьому етапі буде містити максимум користі. І будемо це робити для того, щоб віджимати сік під назвою Barley Grass. В соку Barley Grass є три речовини: супероксид дисмутаза, каталаза і пероксидаза. Вони працюють у нашому організмі як команда. Перша ж знешкоджує найнебезпечніші шкідливі речовини. Друга прибирає залишки, перетворюючи їх на безпечні воду і кисень. Третя допомагає очистити до кінця, вивести залишки. Завдяки цьому сік допомагає виводити шкідливі речовини з організму, буквально очищує кров і лімфатичну систему. А давайте тепер розберемось, звідки беруться ці шкідливі речовини. Вони потрапляють до нас із забрудненим повітрям, водою, їжею, особливо зараз, коли повітря в Україні дуже часто буває забруднене, і ви це бачите і відчуваєте. Це відображається на нашому самопочутті. Саме тому ми рекомендуємо цей сік кожному, навіть здоровим людям, для підтримки організму і очищенню. У нас цей сік найчастіше беруть при анемії, при поганому стану шкірі, для зміцнення волосся і нігтів, при підвищеному рівні цукру в крові. Це вже підтверджено нашими дослідженнями. Для очищення організму від впливу навколишнього середовища. Приймати сік потрібно курсом від 1 до 3 місяців, залежно від ситуації. Якщо є хронічні хвороби, ми рекомендуємо регулярний прийом від півроку до року. Запам'ятайте, сік працює тільки при тривалому застосуванні. Напишіть нам, ми допоможемо підібрати програму саме для вас.